У мене все очі печуть, все пече. Закриваю очі, сідаю, мене мотають. Я кажу, скільки нас чоловік? Мені кажуть, четверо, а в мене на позиції було дев'ять. Я думаю, ну чотири з дев'яти з такої е, п'ятої точки вибратись, це ще навіть непогано. Тут виходить радійка, каже, пацани, встрічайте, бігуть іще. Чувак з Редбула вийшов, каже, пацани, сюди, сюди. Заходить ще двоє. Думаю, шість з дев'яти це навіть вже нормальний результат. Тут виходить радійка, каже, пацани, встрічайте, ще бігуть. Їх мінометка кроє, вийдіть і оріть їм, куди їм біжать. Виходять, ще кричать, заходять всі дев'ять. Дев'ять з дев'яти. Слава Богу. Як таке може бути? Я не знаю, як, я, якщо люди це бачать, невіруючі, то ну, замисляться. <laughs> Ну і що? Потім нас евакуювали, там теж є, в пані Наталі є відосик, як ми виїжджали. Ми їхали, підірвались на міні. Е, чудом вижили, виїхали на трьох колесах. Ну, так треба, значить. <laughs> Це вже таке не розказує, це вже мелочі.